Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні у нас на розгляді це дверна ручка, труба, ще можна її назвати офісною ручкою. Саме у мене тут на відео зараз ви бачите 500 мм ручка. Це сама така популярна модель, популярний розмір, скажімо так. Взагалі в нас розмірів дуже багато, це все кратно 500. 500, метр, півтора, два, або під замовлення ми можемо зробити вам будь-який розмір. Детальніше з кресленням, фото, кольорами можна ознайомитись на сайті winkeyorg.org.ua. Взагалі базові кольори, які ми тримаємо на складі постійно, це білий, коричневий, чорний антрацит та срібло. Ручка дуже проста в монтажі. В принципі, все, що входить в комплект, ви бачите на відео, це дві ручки з однієї і з іншої сторони. Труба у нас 1,05. Це алюмінієва труба, фарбована, товщина 1,05 самої труби. Діаметр труби у нас 32 мм. Це дуже важливий момент, тому що часто у нас замовляють, і так як зараз всі хочуть отримати більш цікаву ціну, то є запитання, чому десь дешевше там на трошки, чим у нас. Повторю, що на ринку в основному це 30-та труба. Ми ж використовуємо 32-гу. Це важливий момент. Також у нас йдуть кріплення в комплекті, це два комплекти кріплень. Тобто у нас верх-низ. Кріплення можна рухати, чим цікаво, можна, якщо ви міняєте якусь стару на нову, то це не проблема, тому що кріплення рухаються, як вам зручно. В базі це 300 мм, це візуально виглядає класно, але багато хто ставить навіть і вверху, і вище, нижче, можна зміщувати, як вам це подобається. Тобто кріплення, два кріплення, воно також складається з стягного гвинта, все просто, монтаж дуже легкий. От, кріплення надягається на ручку, фіксується от цим гвинтиком, тут шестигранник, і все дуже легко і просто. Придбати даний товар можна за посиланням, яке вказано в описі цього відео.